Добрий день! Я показую вам, як же можна знайти Scratch онлайн. Записуємо в пошуковому рядочку Scratch онлайн і переходимо по першому покликанню, якщо це у нас Google і Chrome. Ви повинні побачити Scratch Meet Edu. Тепер у мене до вас прохання, щоб ви не просто розпочинали творити, а приєдналися, тобто зареєструвалися у, на цьому сайті. Чому так? Тому що це дозволить вам ем, зберігати свої проєкти саме на сторінках цього сайту. Тут треба зареєструватися. Для цього придумайте ім'я користувача, не використовуйте своє ім'я, нехай це буде якесь м- видумане, ну, щось на кшталт. Створіть пароль. Ще раз повторіть цей пароль, який захочете. Обираєте свою країну, де ви проживаєте, місяць, рік народження якийсь. Далі ви обираєте, хто ви, жінка, чоловік. Тут навіть можна обрати «бажаю не говорити про це», ну, в принципі, і вашу електронну пошту. Якщо у вас немає електронної пошти, то можна батьків записати. Навіщо потрібна електронна пошта? Для того, щоб, якщо ви забудете свій пароль, щоб вам на електронну пошту надійшов лист, який буде щось там підтверджувати. Да? Ну, я не буду це робити. Тут можна все здогадатися за навманням, що потрібно далі використовувати, що писати.
Зареєструйтеся. Якщо ж ви не зареєструєтеся, то хоча б просто натисніть на кнопку «Розпочати творити», і тоді ви зможете тут працювати саме в цій програмі. Я сподіваюся, що це для вас було корисним. Дякую за увагу. До побачення!